Вітаю на моєму каналі. Тут ви побачите, як я готую страви з фільмів та серіалів. Сьогодні будемо готувати з офіційної кулінарної книги Відьмака. Поїхали! Тож нам знадобиться печінка, молоко, яблучний сік, дві грушки, цибулина, борошно, сіль, масло та олія. Якщо ви така ж незграба, як я, поставте плюсик. Займемося печіночкою. Нам потрібно зачистити її від плівок та інших непотрібних шматочків. Також потрібно нарізати печінку на однакові, більш-менш однакові шматочки, для того, щоб вона приготувалася одночасно. Як ми підготували печінку, її потрібно залити молоком та залишити на годину при кімнатній температурі. Це робиться для того, щоб позбавити нашу печінку гіркоти. Після того, як наша печінка постояла в молоці, нам потрібно злити молоко та висушити печінку паперовими рушниками. Тепер беремо, як ви бачите, мою улюблену пательню і закидаємо на неї масло. Займемося грушами. Попередньо я нарізала їх на шматочки. Раджу різати на не зовсім грубі і не надто тонкі шматочки, середні. А ще важливо обрати грушу, яка не є м'якою. Тепер нам потрібно обсмажити шматочки з усіх боків. Тепер додаємо половину нашого яблучного соку. Коли сік випарується, знімаємо на тарілку. Накриваємо тарілку з фольгою для того, щоб грушка залишалася гарячою. Тож на тій самій пательні, де ми готували грушу, будемо готувати й печінку.
Наливаємо олії і закидаємо нашу цибульку. Таким чином цибуля вбере в себе смак та аромат груші, яка готувалася попередньо. На цьому етапі варто додати дрібку солі. Тепер готуємо, постійно помішуючи хвилин чотири-п'ять, поки вона не стане м'якою. Тепер беремо нашу печінку, додаємо до неї борошно. Цибульку забираємо на бік, щоб вона нам не заважала, та додаємо до неї печінку. Додаємо той сік, який у нас залишився. Змішуємо нашу цибулю з печінкою та чекаємо, коли випарується наша рідина. Майоран, сіль та перець. Коштуємо гарячим. Я ще зробила грінки, як на мене, вони сюди дуже пасують.